Привіт! Я впевнена, ти знаєш, що у нас є неймовірний додаток, який так і називається WOWBODY. Сьогодні я хочу розповісти тобі, що у нього всередині. Поїхали! У додатку є тренування. Щодня додається нове тренування, і вони чергуються. Це може бути розтяжка чи спалювання жиру. Може трапитися навіть лімфодренажний масаж та скрабування. Щодня нове тренування, але ти можеш і повертатися, робити попереднє. Наприклад, комплекс на поставу біля стіни можна виконувати в будь-який зручний для тебе момент. Крім того, тут є корисна інформація, яка може тобі знадобитися. Комплекси для шиї, як позбутися крил, вправи на внутрішню поверхню стегна і ще багато різноманітних додаткових тренувань. І про діастаз ми також не забуваємо. Також у додатку є зручне меню. Обіди, сніданки, вечері. Усе це у зручних схемах. Якщо, наприклад, у тебе немає хлібу, ти точно знаєш, що його можна замінити на хлібці, булгур, вівсянку або на лаваш. Ще один корисний момент. У нас є рецепти. Прості, коли треба просто щось відварити, або складніші, коли в меню борщ чи щось багатокомпонентне. Також у програмі є списки продуктів. Наприклад, я хочу сьогодні цілий день нормально харчуватися, але на вечерю планую запросити ще одну людину. Я можу створити список продуктів і переслати його комусь, хто допоможе це купити. Крім того, тут є чат зі мною. Якщо ти хочеш дізнатися щось про харчування, наприклад, про білки, жири, вуглеводи, я обов'язково тобі відповім. Про білки, про норми, чого і скільки слід їсти. І якщо залишаться запитання, ми обов'язково все обговоримо. Додаток WOWBODY дуже зручний. І у ньому, звісно, є додаткова інформація про харчування, коли їсти, до і після тренувань, загальні рекомендації, усе про воду, білки, жири та вуглеводи, про те, як харчуватися, якщо ти на грудному вигодовуванні тощо. А окрім цього, у додатку WOWBODY є різні рівні тренувань. Зокрема, для тих, хто має незначні проблеми з колінами, там немає жодного навантаження на них, але ти будеш худнути завдяки харчуванню і простим вправам. Вони, до речі, підійдуть і тим, хто нещодавно народив. Надзвичайні класні тренування з відчутним результатом. І разом з тим вони досить компактні, до тридцяти хвилин кожне. Ну і ще одне – рекомендації щодо скрабування лімфодренажних процедур. Тобто ви зрозуміли усе, що потрібно для того, щоб класно себе почувати та щодня відчувати підтримку у своєму прагненні бути кращою. Чекаю на вас у нашому додатку. Він вам точно сподобається.